Класика жанру – жовтий корабель, який з віком не втрачає шарму. Трохи побитий, але гордо мчить вперед. Фари світять так, ніби півтора ока дивляться у різні сторони. Але хто я така, щоб судити? Інтер'єр – класика пострадянського автопрому. Сидіння з легким натяком на комфорт, обшиті матеріалом, який, здається, прожив більше пасажирів, ніж сам водій. Зазвичай на сидіннях ще теплий слід від попереднього пасажира, тому завжди є відчуття, що тебе тут чекали. Поговоримо про клімат-контроль. У маршрутці є два режими: влітку сауна і сибірська зима взимку. Вбудована опція магнітофон з обов'язковим набором шансон-хітів або євроденс дев'яностих. Альтернативою можуть бути живі аудіокниги з життя пасажирів, наприклад, весілля, дачі, діти, тещі. Це реальний театр життя. Маршрутка завжди надасть вам ексклюзивну можливість стати поруч із пасажирами, які чомусь вирішили вивезти півринку додому. А якщо ви стоїте, то я вас вітаю. Ви отримуєте майстер-клас з акробатики під час різких зупинок. Вердикт десять із десяти, хто шукає емоцій і бажає доторкнутися до народного фольклору на колесах.